Продовжую займатися своїми квітниками та деревами. Вже дуже гарні плюсові температури повітря, і потрібно розкривати всі рослинки, що утеплювали на зиму, вкривали, щоб вони не замерзли. Зараз я розкриваю вербу Хакуро Нішикі на штамбі. Утеплювала тільки штамб та місто щеплення. Перші 2 роки після посадки потрібно взимку замотувати, щоб штамб не замерз. Потім рослинка вже <clears throat> набирає сили і вже після 2 років, як вона у вас прожила в ґрунті, утеплювати не потрібно. Трошки, поки розмотую вербу, розкажу за властивості цієї чудової рослинки. Японська верба дуже полюбляє вологу та сонячні міста. Отже, висаджувати її краще на сонці. Дуже полюбляє важкі ґрунти, такі глинисті ґрунти. На дуже легких ґрунтах вона передчасно скидає листя і оголюється дуже. Коли я висаджувала цей штамб в ґрунт, видержувала коріння верби у воді години 3-4, мабуть, не більше. Це для того, щоб рослинка напилася водички, набрала вологи і їй легше було прижитися на новому місці. В лунку при посадці клала нітроамофоску. Так, жменьку, невеличку жменьку. Ніяких дренажів не клала. Саме головне, що треба робити літом, як посадили цю рослинку, це своєчасно її поливати. Ну, тільки поливати так, щоб не було болота кругом штамба, на корінні, щоб не було болота, тому що сильно великої вологи ця рослинка не переносить. За той час, що в мене ця деревинка, я не бачила на ній жодного шкідника і не бачила ні хвороб, але все одно, коли обробляю свої квітники від хвороб, від шкідників, то обробляю її. Це для профілактики, ну, щоб вона в мене рядом біля квітника, щоб ніякі там шкідники на неї не лізли. Формую весною. Весняна обробка, весняне формування обов'язкове. Потрібно видалити не перезимувавші гілочки, ті, що загущують крону, і обрізати ці гілочки лише всього 4-6 бруньок, не більше. Це для того, щоб простимулювати відростання нових пагонів з білувато-рожевим строкатим листям.
Обрізаю все, що буде загущувати крону. Спочатку тільки обрізаю отакі гілки. Все, що маленьке, все можна сміливо обрізати.
Все, що маленьке, все, що терлося друг об друга, все обрізала. І зараз я буду трошечки обрізати верхушки, макушки, верхушки на бруньки. На 4 ряда бруньок. Чим більше її обріжеш, тим вона пусте більше пагонів, і ці пагони вже будуть зростати яскравого рожевого, яскраве рожеве квітування в них буде. Так, ходю кругом і дивлюся, що потрібно обрізати, щоб не заважало. І отака в мене, отак вийшла обрізана деревинка. Багато паганів не залишайте. Обрізали, починається квітування, починає зростати молоде листя, і це молоде листя буде яскравого рожевого кольору. І вона за літо, повірте, наросте вдвічі, втричі більше, чим вона є. Зрізати повністю те, що не потрібне, те, що мале, те, що сухе, те, що засохло. Оставлять тільки мощні, здорові, гарні пагони. Все, на цьому. Всім пока. Всім миру, добра. Всім пока.